Удар Лущика з дальньої відстані і повз ворота проходить м'яч. Ну що ж, перейдемо до Рук, сімдесят сьомий Григорій Колесник, двадцять перший номер, Ігор Магура, сорок четвертий, Сергій Симоненко, вісімдесят восьмий, Андрій Устименко, п'ятнадцятий. І забиває у нас КЛФК Ходосівка. Чудово. сімдесят сьомий Григорій Колесник, двадцять перший номер, Ігор Магура, сорок четвертий, Сергій Шков віддає передачу на Максима. Максим зберігає, проти нього бореться Кадиров. Кадиров відборює м'яч, віддає передачу на Казмірука. Казмірук на Кадирова. Кадиров порожні ворота розіграли Студенецько і зрівнюють рахунок у Машков. Віддає передачу на Максима. Максим зберігає, проти нього бореться Кадиров. Кадиров відборює м'яч. Козлов віддає на Куди. Порушує правила зараз Устименко, все ж таки залишає без уваги. Джафаров пробиває і повз ворота проходить удар. Джафаров робить передачу під удар і в стійку вручає м'яч після удара Бойка. Виконувати штрафний удар. Пробиває Костенко і Магура переводить. Джафаров пробиває, Студенецький чудово. На Лавренюка. Лавренюк намагався від дотик, обрізка, Колесник з м'ячем намагається обіграти і Костенко відбирає м'яч Студенецький на Лавренюка. Намагається обіграти. Лавренюк закидає на хід Костенко, Костенко обходить і забиває Костенко! Чудове заб... На Лавренюка. Лавренюк намагався від дотик, обрізка, Колесник з м'ячем намагається обіграти і Костенко відбирає м'яч Студенецький на Лавренюка. Намагається обіграти. Пробиває Джафаров і Студенецький зараз рятує КЛФК Ходосівку, віддає за передачу. Проходиться передача на Лавренюка, контратака команди КЛФК, пас, Козлов, скидка і Шушков забиває. Чудовий гол Шушков пробиває Джафаров і Студенецький зараз рятує КЛФК Ходосівку, віддає за передачу. Проходиться передача на Лавренюка, контратака.
Гравці К Л Ф К Ходосівка. Не проходиться передача, Колесник виборює, але Бойко з м'ячем зміщується, обігрує Колесника, робить передачу і прочитав зараз Магура, але залишається м'яч К Л Ф К. Пробиває зараз і забивають у нас гравці К Л Ф К, добиває Лущ. Гравці К Л Ф К Ходосівка. Не проходиться передача, Колесник виборює, але Бойко з м'ячем зміщується, обігрує Колесника, робить передачу і прочитав зараз Магура, але залишається м'яч К Л Ф К. Казмірук на Кадирова. Кадиров віддає передачу на Симоненка. Симоненка на Казмірука. Казмірук назад на Кадирова. Кадиров намагається обіграти зараз. Сидоренко обіграв. Кадиров зміщується під удар. Пробиває і Студенецький рятує. На добиванні в нас і забиває у нас. Казмірук на Кадирова. Кадиров віддає передачу на Симоненка. Симоненка на Казмірука. Казмірук назад на Кадирова. Кадиров намагається обіграти зараз. Сидоренко обіграв. Ні, все ж таки правил правил. Пуди відбирає. Контратака команди К Л Ф К. Пуди буде пробивати. І мимо воріт пробиває у нас. Бойко Казмірук. Бойко віддає на Лущика. Лущик обіграє зараз Кадиров. Виходить Лущик сам на сам і в поперечку влучає м'яч після удара Максима. Казмірук з м'ячем віддає передачу на Кадирова. Кадиров пробиває і кутовий. Від Шишкова м'яч виходить. Копля прокидає Борискова. Борисков корпус технічно поставив перед Пуди. Колесник з м'ячем втрачає. Проходить пас Козлова на Лавренюка. Лавренюк обігрує зараз і забиває. Е, п'ятий гол за команду К Л Ф К. Копля прокидає Борискова. Борисков корпус технічно поставив перед Пуди. Колесник з м'ячем втрачає. Проходить пас. Пробиває Шуман. І рятує зараз Шуман. І м'яч проходить над ворітьми. Передача на Кадирова. Кадиров далі на Колесника. Григорій обіграє зараз Луч. І пробиває Колесник. Кадиров. Віддає передачу на Колесника. Григорій буде пробивати і Студенецький рятує зараз. Передача, скидка і Козлов забиває шостий гол від команди.
Жафаров з м'ячем віддає передачу на Казмірука. Казмірук робить просильну передачу. Кадиров намагається обіграти Пуди. Лавренюк забиває сьомий гол. Просто розгром команд. Жафаров з м'ячем віддає передачу на Казмірука. Казмірук робить просильну передачу. Кадиров намагається обіграти Пуди. Пробиває Устименко і чудово грає зараз Студенецький. Секунд залишилося. Вибивають. Ну що, матч завершено. Вітаємо з перемогою команду К Л Ф К Ходосівка.